За останні тижні фіксується тенденція зниження захворюваності на гострі респіраторні захворювання.
Ми робимо висновки, що люди звертаються і своєчасно, і ми діагностуємо її, і вона успішно лікується.
Витратні матеріали, як от, наприклад, швидкі тести на ковід, повністю безкоштовні. Задача мешканців – просто прийти до сімейного лікаря при виявленні ознак вірусних чи інших захворювань.
Ми працюємо згідно календаря щеплень 595, затверджений МОЗ України. І це стосується і дітей, в основному дійсно це дітей, але й дорослих. Запрошуємо вас на щеплення. То ви обов'язково приходьте до свого лікаря, вас лікар аускультативно слухає, ваші скарги є, немає, протипокази є, немає, і робиться щеплення.
Завідувачка лікарні також додала, що кабінет щеплень їм безкоштовно облаштували представники ЮНІСЕФ. Тут є і морозильні камери для зберігання вакцини. Їх також надала міжнародна організація. Камери можуть підтримувати температуру протягом 3 днів під час довготривалих відключень світла.
Для того, щоб наші павлоградці приходили до наших кабінетів з ремонтами, а ми їх радо зустрічали. То ми дуже дякуємо.
Завдяки підтримці міжнародних партнерів місцеві медичні заклади мають все необхідне для швидкої діагностики та збереження здоров'я громадян. Данило Трохименко, Олександр Молчанов, Максим Воронов. Новини ПТРК.